Всім привіт! Вітаю вас на каналі Міаніма, мене звати Мія. Разом з вами ми чекали новинки червня, такі дорами, як «Нормально бути ненормальним» та «Цілодобова крамничка». І сьогодні я презентую вам новинки дорам липня. Відкриває нашу добірку дорама «Бюлетень».
Чи бюлетень?
야, 서공명!
Трансляція з першого липня на каналі Кей Бі Ес два щосереди та щочетверга о двадцять першій тридцять заплановано тридцять дві серії по тридцять п'ять хвилин, по дві серії в день. Режисер Хван Син-гі, сценарист Мун Хьон Кьон, жанри романтична комедія.
난 어때? 난 좀 괜찮지 않아?
Гусера з бідної сім'ї, зате активна і винахідлива. Працюючи на півставки, сама себе забезпечує, а в органах місцевого самоврядування відома тим, що постійно подає цивільні скарги.
후보 등록비 이백만 원이 나왔어. 옥상인데 들어가는 돈이랑 비슷하잖아. 터지면 연봉 오천.
Согон Мьон – держслужбовець п'ятого рангу. Він завжди дотримується своїх принципів та добре справляється з роботою, але не дуже привітливий, тому люди його недолюблюють.
내가 전에 말했던 연봉 오천 때문에 출마하는 건 아니죠?
Він зв'язується з Гусара, яка після безлічі невдалих співбесід вирішила стати представником округу, і
맞는데요?
대체 뭐 하는 인간이야?
разом вони збираються покарати корумпованих політиків. шостого липня починається трансляція дорами «Взірцевий детектив». Заплановано шістнадцять серій по шістдесят хвилин. На каналі Джей Ті Бі Сі щопонеділка та щовівторка о двадцять першій тридцять. Режисер Чо Нам Гук, сценарист Чхве Джін Вон. Жанри – драма, детектив. Опис сюжету.
우리 시간 없어요.
Це історія про детективів, які ніколи не здаються у пошуку правди і затриманні злочинців. Кан До Чхан – детектив з вісімнадцятирічним стажем, якому притаманні незламність, відданість своїм ідеалам та унікальний талант для роботи в слідчій групі.
당신이 모시고 있는 그분께도 꼭 얘기 전해. 꼭 다시 찾아가서 못다한 얘기를 하고 싶다고!
В роботі покладаються на досвід та зв'язки, а не наукові дослідження чи розрахунки. Отже, Хьок – проникливий елітний детектив з дев'ятирічним стажем, який після пережитого в юності болю перестав ділитися з іншими своїми почуттями.
니들도 이 나이 먹고 병사 배지 달고 있어 봐. 서울 광수 있을 때 근무평점 일 등 찍은 사람이야.
Успадкував від дядька багатство, тому ні гроші, ні влада не мають над ним сили. Джин Согьон – журналістка. П'ять років працює на одне з чотирьох найбільших щоденних видань в провінції Кьонгідо – Джонхан Дейлі.
앞으로 너랑 나랑 누구라는 것만 명심하고.
Її вибуховий характер часто стає причиною недорозумінь, адже всупереч усім спробам зовнішнього тиску вона твердо дотримується своїх переконань. Ну і куди без романтики? Дорама – це той самий хлопець.
Трансляція шостого липня на каналі кей бі ес два щопонеділка та щовівторка о двадцять другій.
다른 웹툰 피디들처럼 좀 평범하게 좀 가지?
사람 찾아 헤매는 대신 사진을 내줘야 된대요.
Заплановано тридцять дві серії по тридцять хвилин, дві серії в день.
현주 씨가 아무 제약 없이 꿈을 이룰 수 있게 힘이 돼주고 싶었습니다.
Режисер Чве Юн Сок, сценарист Лі Ін Йон. Жанри – комедія, романтика, фантастика. Со Хьон Джу – менеджер в команді, яка займається створенням
반갑습니다. 황지우라고 합니다.
알고 봤더니 나 스카우트하던 사람이고 또 여기서 만나고 보통 인연은 아닌 것 같아.
веб-коміксів. В роботі вона вимоглива, зате художники, що з нею працюють, завжди стають популярними.
누나는 저 사람 안 수상해? 박도겸 작가님과는 친분이 깊으신가 봐요.
Незважаючи на те, що підопічні стараються її уникати через прискіпливість до деталей, клієнтів в них не меншає.
나 너무 믿는 거 아니야? 나도 남자다. 그거 제 커피인데요? 원래는 제 커피죠.
Хоч їй і притаманна певна чарівність, в особистому житті не пощастило, тож вона вирішила залишатися самотньою.
하지 마라. 첫눈에 강하게 끌리는 건 좋은 인연이 아니래요. 두 사람을 묶고 있던 인연의 실이 다 풀려버렸으니까요.
Хван Джі У – генеральний директор фармацевтичної компанії.
끊어진 인연을 다시 이으면 되지 않을까?
Він рідко посміхається і здається відстороненим.
제일 먼저 가더라. 안 하는 게 아니라 못하는 거겠지.
Його описують як людину, яку з юних років важко прочитати.
안녕히 계세요, 여러분.
Однак він приховує таємницю – здатність подорожувати назад у часі, в своє минуле життя. Він постарається змінити ставлення головної героїні до стосунків. Пак До Гьом – популярний автор вебкоміксів, ніжний і щирий юнак з веселою посмішкою. Вони з Со Хьон Джу виросли як брат і сестра, але він давно в неї закоханий.
이혼사.
Дорама «Вона все знає». В середу та четвер о двадцять першій тридцять на каналі ем бі сі чотири серії тривалістю тридцять п'ять хвилин по дві серії в день. Режисер Лі Дон Хьон, сценарист Со Йон Хі. Жанри – детектив, драма. В дорамі йдеться про загадкові події, що відбуваються в житловому комплексі на реконструкції. В центрі сюжету опиняються Лі Гун Бок, агент з нерухомості, яка працює з квартирами комплексу, та детектив-ветеран Інч Хольхо. Якщо романтики вам замало, восьмого липня стартує мелодрама «А то було кохання».
누구나 하나쯤 있는 아빠를 궁금해하는 것이
Трансляція на каналі джей ті бі сі щосереди та щочетверга о двадцять першій тридцять. Заплановано шістнадцять серій по шістдесят хвилин.
엄마를 슬프게 하는 일이란 걸 알게 된 그 순간부터 내 소원은 하나였다.
Режисер Кім До Хьон, сценарист Лі Сі Джин.
아빠가 궁금하지 않게 해주세요.
Жанри – мелодрама.
내가 그때 그놈만 만나지 않았다면 뭐가 달라졌을까?
Ной Чон – самотня мама, яка працює кінорежисером. Її переповнює любов, але останні чотирнадцять років вона зосереджена лише на роботі та вихованні дочки.
우리 제법 기절했었지.
Вона знову починає жити наповну, коли в її житті з'являється четверо чоловіків. О Де О – поганий, але спокусливий чоловік, автор бестселерів та сценарист голлівудських фільмів, який це приховує. Рю Джин – нікчемний, але заможний чоловік, актор. Славу йому пророчили ще за навчання в університеті. Зараз він набирає популярності і відомий як найкращий друг нації. Губадо – сексуальний чоловік, що наводить страх. Генеральний директор фінансової компанії Nine Capital, колишній бандит, який почав життя заново і в індустрії приватних кредитів отримав прізвисько Робін Гуд. Ойону – молодий, але привабливий чоловік, вчитель фізичного виховання в школі, де користується неабиякою популярністю завдяки своїй зовнішності.
Липень явно місяць любителів детективів, тому що десятого липня починається трансляція дорами «Елегантні друзі».
Особисто мене опис сюжету наштовхнув на думку, що це дуже схоже на одну з моїх улюблених дорам «Небесний замок». Хоча, можливо, мені лише так здалося, але було б круто, якби і ця дорама змогла дотягнути до рейтингів однієї з найпопулярніших дорам дві тисячі вісімнадцятого року.
째깍째깍 알람 소리에 잠에서 깬다.
Трансляція з десятого на стадії депресії.
오늘도 난 가족들을 산다.
І, звичайно, довгоочікуване
Воно, ну, не те, щоб аж дуже довго очікуване все-таки.
повернення Юн Ши Юна в дорамі «Поїзд».
이건 분명 꿈도 환각도 아니다.
Трансляція щосуботи та щонеділі о двадцять другій п'ятдесят на каналі О Сі Ен.
산 사람이 죽어있고 죽은 사람이 살아있다.
Заплановано дванадцять серій по шістдесят хвилин.
나를 모릅니까?
Режисер Рю Син Джин, сценарист Пак Гайон.
지금 대한민국에 서도원 경감님 모르는 사람이 있을까요?
Жанри – трилер, фантастика, драма, романтика, кримінал.
모든 게 이전과는 조금씩 달라.
Це історія про чоловіка, кохана якого стала жертвою серійного вбивці.
오늘 새벽 백골 시신이 발견된 무경역입니다. 무경역 사건 연쇄예요.
Щоб розкрити правду, він переміщується між двома паралельними світами.
벌써 네 명이나 죽었다고요. 다섯 번째 피해자 분명 거기 있어.
Юн Ши Юну дісталась роль Содовона, безстрашного детектива, який в молодому віці стає керівником групи з розслідування насильницьких злочинів.
이 사건 자체가 정상인 소행이 아닐 수도 있다는 얘기야. 혹시 여기서 어떤 사람이 큰 가방 끌고 가는 거 본 적 없습니까?
기차라니 무슨 말도 안 되는.
Актор буде грати дві ролі – персонажа, який переміщується між двома паралельними світами в надії заплатити за гріхи свого батька, та персонажа, у якого в іншому світі через ці гріхи важке життя.
난 분명 그 기차를 봤어. 이 기차에 타고 있던 거지. 우리가 이 정신 그런 생각 해본 적 있어요? 어쩌면 어딘가에 우리 모두 다른 모습, 다른 인연으로 살고 있는 그런 세계가 있을지도 모른다.
Кьон Су Джин в одному світі грає Хан Со Гьон, чесного прокурора, яка не соромиться проявляти свої емоції, а в іншому – холодного, байдужого
내 이름은 서도원입니다. 저기부터 다시 시작하죠.
아니, 우리 시작은 지금이 아닐 텐데요.
детектива, яка повністю відрізняється від свого двійника.
십이 년 전 무경역 주택살인 사건.
Шин Со Юль грає Лі Чон Мін, жорсткого слідчого і помічника Содовона, з яким вона дружить ще зі школи.
십이 년 전에 범행 수법이 비슷했던 사건이 있었어요. 무경역 주택살인 사건.
До речі, він був її першим коханням.
피해자 형태가 제 아버지였어요. 살인자의 아들과 피해자.
п'ятнадцятого липня ще один детектив. Дорама спільними зусиллями заради одного. Щосереди та щочетверга о двадцять першій на каналі ем бі сі заплановано тридцять дві серії по тридцять п'ять хвилин, виходить дві серії в день. Режисер Джі Чан Гю, сценарист Чхве Кьон. Жанри – детектив, комедія, драма. Бітна – дочка відомого багатого художника, який після смерті залишає їй чималенький спадок. З цього й починається жорстока битва за багатство, в яку її втягують. Ну і, звичайно, найочікуваніша новинка цього літа, ну як мінімум липня, дорама «Квітка зла».
Лі Джун Кі – психопат. Чому тут так жарко?
Трансляція з двадцять другого липня на каналі ті ві ен щосереди та щочетверга о двадцять другій п'ятдесят. Заплановано шістнадцять серій по сімдесят хвилин. Режисер Кім Чхоль Гю, сценарист Ю Джон Хі. Жанри – трилер, детектив, мелодрама. Дорама про психопата, який підробив документи, щоб приховати жорстоке минуле, і про його дружину детектива, яка, дізнавшись про обман, намагається з'ясувати правду.
Пек Хісон – майстер по роботі з металом. Завдяки своїй майстерні він заробляє достатньо, щоб забезпечувати дружину і дочку та показати свою самовіддачу в якості зразкового чоловіка і батька. Хісон – людина сімейна, він добре справляється і з домашнім господарством, і з вихованням дочки. Справляє враження людини, яка цінує те, що має. Однак він не спроможний відчувати ні щастя, ні співчуття, ні почуття провини.
억지로 감추지
Чхаджівон – дружина Хісона, детектив з відділу насильницьких злочинів. Вона невеликого зросту і міміка в неї дитяча, тому важко уявити, що їй підходить така робота. Але вона настільки захоплюється розкриттям злочинів, що часто потрапляє в небезпеку під впливом збудження від самого процесу.
너무 오래 걸렸네요. 우리 다시 오기까지.
Начебто все найважливіше вам розповіла. Дякую за перегляди моїх відео. Не забувайте читати опис під відео, потім ставити вподобайки, це дуже важливо.
아, 관장님 앞에서 할 말은 아닌데.
А, мабуть, це прозвучало доволі нахабно. Дуже дякую.
감사합니다.
Всім посилаю промінчики добра, любові, обіймашки і бувайте!
Якщо є можливість поділитися з кимось цим відео, обов'язково це зробіть і пишіть коментарі. Що більше коментарів ви пишете, то більше шансів, що це відео побачать інші наші однодумці, і про дорами українською мовою буде набагато більше інформації, ніж є зараз.